Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та містер Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, я не думав проводити сьогодні третій стрім. Не планував і навіть не казав підписникам, не казав друзям в чаті, не казав глядачам, які дивляться «Українські сокиряни». Але сьогодні ТЕРАКТ в Москві. Я прокоментував коротко його в стрімі в двадцять один нуль нуль, а зараз подивився одним оком е- на те, що е- робиться в Ютубі, що говорять мої колеги по цеху в Ютубі, і вирішив все-таки провести стрім і вставити свої п'ять копійок. І не просто п'ять копійок, а розібрати цю тему, тому що я в цій темі, як кажуть, шарю. Я трошки знаю, що таке оперативна робота, і знаю різницю між конспіративною квартирою і явочною. Тому, на відміну від багатьох блогерів, я буду знати, про що говорю. Хто у нас? Е- Пан Вебан, плевать, значить, на орків. Ну, пан Вебан, ви знаєте, і чесно кажучи, я... ми можемо доплюватися так, що України не стане. Потрібно не плювати, а потрібно професійно працювати проти орків, а не закидати їх шапками. До добра не доведе. Добрий вечір, пан Антон Коритко, пан Андрій Швейцарія, В'ячеслав Семченко. Вечір добрий. Володимир Фролов. Радий, що пан Володимир з нами. Саша Спащенко, добрий вечір, рідний. Е, так, Яроша завтра покажуть. Ну тут ви, пан Вебан, бачите, а ви кажете плювать. Завтра Яроша покажуть візитку свіженьку надруковану в московській типографії. Пані Марина Клин. Ну, добрий вечір, пані Марина. Я радий, що ви з нами. Ровно нас вітає Галина Боднарчук. І я дякую, пане Володимир Фролов, що ви з ним. Я дивився ваш ролик про Великий Хрест. Ну, дякую, пані Марина. Пані Марина нагадала, сьогодні для тих, хто буде дивитися, я знайшов великий двохметровий хрест. Козацький хрест. І не тільки. Я знайшов двохрівневий хрест. Уже двохрівневий хрест. Шорти, подивіться. Я сьогодні виклав шорти. І основна сітка канала, хрести, і кладовища, і шорти. Двохрівневий хрест уже за одинадцять тисяч переглядів шорти. Я не чекав. Маленький двохрівневий, але цікавий, я таких хрестів не бачив. Коротше, я дуже працював сьогодні, як кажучи, старанно, щоб оправдати ті донати, які ви мені, дорогі друзі, скидаєте. Дякую і низький уклін людям, які мені допомагають.
Добрий вечір, пані е, е, Олена з Італії. Дякую за ваші відео. Пані Олена, е, знаю, що в Італії нашим заробітчанам і заробітчанкам не солодко. Але якщо можете, знайдете декілька однодумців і допоможіть мені з Італії хоча б якимось донатом. Тому що важко, я важко працюю і потрібна хоч якась матеріальна подушка, щоб працювати і далі. Е, Віта Кононенко, Обухів і Полтава, Саша Страхів на зв'язку. Ну що ж, почнемо тему стріму. І традиційно перед початком стріму я попрошу підписатися на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, скиньте донати п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Хто з Європи, як пані Олена з Італії, дивиться, сьогодні я взяв і завів нову карточку на євро. Вона під описом, є назва відео сьогоднішнього, опис описання і номер карточки на євро. Будь ласка, хто з друзів, з українців щирих з Європи захоче допомогти, будь ласка. І тепер про стрілянину в Крокус-Сіті. Е, пані Маріна, я впевнений в вашій допомозі. От у нас є пані Маріна Клин з Канади. Щира українка, вона мені допомогла і ще каже, допоможу. Обнімаю вас, пані Марино, обнімаю. Харків, героїчний Харків, низько склонюся героїчному Харкову, який тримає всю Україну, захищає нас. І пані Кожутова, добрий вечір, Анна. Ну що, давайте перейдемо до теми стріму. У нас сьогодні теракт в Москві. І от усі блогери вже йдуть по пан Свен, Чернівці. Добрий вечір, земляк. Як справи? В Чернівцях все нормально? І я думаю, так. Доброго вечора. Ну, от дивіться, е, давайте почнемо по темі стріму. Сьогодні у нас теракт в Москві. В Крокус Сіті Холл, це великий торговий центр, група «Пікнік» виступала, переповнений зал, стрілянина, п'ятнадцять убитих, п'ятдесят поранених, Крокус Сіті Холл палає і стрілянина продовжується. Я в перерві між стрімом двадцять один нуль нуль і початком цього стріму подивився шматочок відео. Повний зал, тікають люди, стрілянина, коротше кажучи, теракт. А нас же попереджували, що теракт буде. Тільки думали, що теракт буде до виборів Путіна. І помилилися. Ви знаєте, в чому наша проблема? В тому, що у нас багато Іванів.
Іван – це російське ім'я. От німецькі фашисти називали усіх е, солдатів радянських Іванами. Але в попередньому відео один наш Іван, український Іван, щирий патріот, визвірився за мене за те, що я критикував чиновників. От він сидів, сидів, а я критикую чиновників і критикую людей, що не питають чиновників за їхню роботу. А Іван каже, що ти мелиш, треба з себе починати. Та ми з Майдану з себе починаємо, рідні, толку нема. І я сказав, що ми не можемо простий народ перемогти Росію. Потрібна держава наша українська, щоб працювала, чиновники, силовики. До чого я веду? Путін переграє наш, фюрер нас переграє головою. І я завжди кажу, що Росію потрібно перемагати головою, головою, рідні. І цей теракт знову показав, що фюрер Путін перемагає нас головою. Фюрер Путін не спішив зробити теракт. То, що цей теракт справа рук Ф С Б, це моя суб'єктивна думка. До гадалки не ходи. Почерк похожий. А на що почерк похожий? А ну напишіть, сьогоднішній теракт. На що похожий сьогоднішній теракт? На Норд-Ост, пам'ятаєте? Мюзикл був Норд-Ост, і, чи, і е, ічкерійські патріоти захопили мюзикл Норд-Ост. Пам'ятаєте? А потім спецназ Альфа Ф С Б штурмував Норд-Ост і потравив газом, газом потравив, десь триста росіян померло від газу і куча скалічених на все життя. От такий Норд-Ост. І щось усі не подумали про Норд-Ост. Будь ласка, Крокус Сіті Холл, концерт групи Пікнік, той же самий Норд-Ост. Історія повертається, і чий почерк? Ф С Б Лубянки. А тепер для чого цей теракт? Ви знаєте, от наївне запитання, пані Алла, от наївне запитання, не сердьтеся, але я поясню з точки зору професіонала. Путін навчався в вищій школі К Г Б С С С Р. Дурнів тоді в вищу школу К Г Б С С С Р, повірте, не брали. А якщо якийсь дурень попадав, то його відсіювали. Путін не поспішав робити теракт до виборів. Він чекав на результат виборів, а потім зробив теракт. Чому? Тому що він зараз, після виборів, легітимний президент Росії. Він зараз закликає народ об'єднатися навколо трона, навколо легітимного фюрера, імператора Росії. Розумієте? Він зараз, коли бійці Легіону Свободи і ер де ка воюють на Брянщині в Курській, коли партизани диверсії роблять під Москвою, він робить зараз диверсію руками Еф ес бе, лівими людьми, а він людей використовує всліпу. Як виявилось розслідування Норд-Оста трагедії, усі ічкерійці, які захопили Норд-Ост, керувалися агентом Еф ес бе. Їх використали всліпу. А той агент Еф ес бе ічкерієць підземеллям вийшов з Норд-Оста. Тільки знайшли його паспорт. Зрозумійте, є така річ в оперативній комбінації, як сліпий агент. Себто людина робить, як йому здається, патріотичну справу, а за цією справою стоїть Еф ес бе Росії. І він навіть не підозрює, що його використовують всліпу. Правильно Руслан Федоров написав для мобілізації в ер еф. І пані Маріна Клин правильно. І зараз почне гайки закручувати. Правильно, теракт в Москві зроблений для того, щоб об'єднати росіян, на... об'єднати всіх росіян проти одного ворога. А ворог – це Україна. І бачите, фюрер Путін переграє. Просто переграє, тому що він старий КГБшний лис і він працює головою. А у нас Іван, який, Господи прости, український патріот, він головою не працює, на превеликий жаль. Правильно сказали друзі в чаті. Перше, об'єднає фюрер зараз Росію проти ворога України. Друге, загальну мобілізацію. Усіх під ружьо, тому що родина в опасності. Третє, закручує гайки. Правильно, раз легіонери російські, е, значить, і ер де ка, і Сибірський батальйон беруть уже під контроль усі лісові райони Курської, Білгородської області, значить, треба закручувати гайки і садити усіх у тюрми і стріляти, хто проти режиму. А для цього треба що? Правильно, повод. Все правильно, Еф ес бе організували теракт, кровавий теракт. А Путін ніколи не зупинявся перед тисячами, сотнями тисячами жертв. Для нього ці люди в Крокус Сіті Холл просто комахи.
Страхом об'єднати. От бачите, пані Маріна Клин, от я завжди стараюсь прочитати те, що пишуть друзі в чаті, тому що вони підказують мені, просто підказують. І об'єднати людей страхом. Нічого не об'єднує націю, як страх. А Путін це ж психолог, тому що психологія – це предмет номер один в вищій школі ка ге бе ес ес ер. Тому що саме за допомогою психології, психологією страха можна маніпулювати, керувати суспільством. Що пишуть друзі? Все по старих схемах, пише пан е, Михайло. Так, по старих схемах. Це все було очікувано, пан Свен пише, Черновців, друг. Правильно, ну от бачите, все було очікувано, але ж воно дієво діє. І зараз Путін б'є козирем. Оце в нього був козир. І він зараз з рукава козир витягнув і блефанув. І зараз починається в Радбезі ООН. Подивіться, що завтра буде. А завтра Росія вимагає скликати Радбез ООН. А Радбез ООН, вся ООН куплена за російські гроші. А далі дикий крик. На Росію нападають. Яроша, правильно сказали, завтра візитку Яроша в московській типографії надрукують новеньку нулячу візитку Яроша і знайдуть на місці теракта. Правильно. А післязавтра ще когось, я так думаю, накриють на квартирі. Ну раз теракт, значить хтось організовував, да? Що зробить Еф Ес Бе Путін? Почнуть шукати, об'являть план перехват, да? І будуть шукати по Москві, по Підмосков'ю терористів. І знайдуть. І знову буде перестрілка, і тих перестріл, перестрілки ліквідують, там знайдуть, не дай Бог, щось з нашої форми, Зе Се У чи зброї, і все. Кого звинуватять в теракті? Правильно, Україну, Збройні сили, націоналістів, і все піде по сценарію. Правильно, буде істерика, велика істерика. І правильно написав пан Михайло, потрібно працювати на випередження. З нами пан Муслім, особистий мій друг, пан Муслім, вітання вам, Ігор Миколайович. Брат, доброго вечора, брате Муслім, доброго вечора. Я дуже радий, що ти приєднався від душі. Ну, от бачите, от за допомогою от провів, чесно кажучи, з п'яти ранку я на ногах і думав просто хоч перепочити. Але я не міг не прокоментувати цей теракт, тому що кожній розумній людині, кожній людині, яка включає голову, зрозуміло, що це справа рук Федеральної служби безпеки Росії, яка використала людей всліпу.
Просто всліпу. Є таке поняття сліпий агент. Все. Вони зробили чорну справу, завтра Путін толкає річ, Медведєв толкає річ, в Радбезі ООН скликають засідання Ради національної безпеки Організації Об'єднаних Націй. І винен хто? Правильно, Україна винна. Все. Сценарій той же самий, сценарій повторюється. Пам'ятаєте, після теракту в Норд-Ості, що було? Правильно, Чеченська війна. Все. Сценарій той же самий, але сценарій дієвий. Ф С Б Р Ф, Лубянка працює по лекалу, але ну, от вони ефективно працюють. І правильно сказав пан Михайло, треба працювати на випередження, передумати, передумати, передумати. Але український Іван, як в тому стрімі, думати на превеликий жаль не хоче. Нічого не зробиш. Е, так, е, так, правильно пані Марина Клин пише, тоді були чеченці всьому винні, а зараз українці. О, ні, Медведєв буде бухой. Правильно пане, е, пан е, В Б пише. Медведєв завтра бухий, він сьогодні набухається, а завтра з похмілятора буде плакати і кричати: будем мстить, будем мстить. І, до речі, подивіться, зразу після звірячого, зразу після звірячого, значить, е, обстрілу рашистами України у них теракт. Тоже не совпадение по-русски, не совпадение, да? Не совпадение. Коротше кажучи, Росія грає в дурника, але грає в дурника майстерно, знаєте, от майстерно грає в дурника. Сама проста дитяча гра в карти, в дурачка, в дурника. Але в дурника треба грати теж уміти, на відміну від офіцерської гри, від покера, де треба шарити в математики. Але дурник, да, чим дурник ефективний? Там можна просто обдурити, там можна блефанути, там можна просто за дурника мати противника. Ну і бачите, фюрер Путін, Ф С Б, видно, грають в карти добрячі. А що пише, пишуть наші друзі? Е, так, а Ігор Миколайович, хто, по-вашому, займає головні посади в управлінні Ф С Б? Можливо, підскажете? <laughs> Е, я вам скажу, е, пан Нова Озвучка, привіт з Кам'янця-Подільського. Я зрозумів, що це теракт для підстави України. Ну, по-перше, пане Муслім, я не маю такої інформації, хто займає ключові посади в управлінні Ф С Б Росії. Вибачте, не мій рівень. Але я можу сказати одне. Ф С Б Росії є відділ, який займається Україною. І в цьому відділі зараз найбільша кількість співробітників.
Найбільше співробітників Ф С Б Росії зараз займаються в Україні. І раніше Україною займався один відділ Ф С Б, по-моєму, сьомий відділ Ф С Б чи десятий. Ну, чесно кажучи, забув абревіатуру. А зараз Україною займаються два відділа Ф С Б. Штат збільшений співробітників Ф С Б, які займаються Україною, в два з половиною, в три рази. Це свідчить про те, що Ф С Б Росії, Головне управління розвідки Росії, працює проти України день і ніч. День і ніч. У них для цього є все. Є гроші, а в агентурній роботі, в технічній роботі, в диверсійній роботі спецслужб головне що? Гроші. Гроші у них є, фінансування є, спеціалісти є, агентура в Україні є. От так, така моя відповідь, пане Муслім. Відповідь така. Е, ждемо повномасштабного, е, р, значить, ждемо повномасштабного вторгнення. Можливо, можливо, завтра вранці буде повномасштабне вторгнення. Можливо. Пане Михайло, чому наші спеці не роблять вивід? Пане Михайло, повірте, у нас спеців практично немає. Повірте, у нас спеців немає практично, а я знаю, про що я говорю. Повірте. Е, так, вітання з Кам'янець-Подільська, пан Олександр Данчук. Кам'янець-Подільськ, стара фортеця. Улюблена моя книга дитинства і улюблене моє місто. Дякую. Так, що там є відділ, який займається всім і не тільки Україною, якщо ви мене зрозуміли. Я зрозумів, пане е, Муслім, про що ви кажете. Я вас добре зрозумів. Е, так це вторгнення вже триває. Пане Андрій Швейцарії, вторгнення воно триває, але широкомасштабного вторгнення ще немає. Не задіяна Білорусі, не задіяне Придністров'я. Плюс не задіяна, не задіяна агентура в західній частині України. Я ж вам кажу, різниця між вторгненням і широкомасштабним вторгненням, коли Росія почне широкомасштабне вторгнення, буде задіяна вся агентура, в тому числі і спляча агентура. А в нас в Україні дуже багато сплячої агентури, яка, якій дадуть наказ діяти тільки коли Росія піде з усіх сторін. Якось кажучи, отак, багато говорити не буду. Тему стріма я розкрив більш-менш. Розкрив за допомогою друзів з чату. Я дякую друзям за підсказки і за допомогу в проведенні стріму. На добраніч, дорогі друзі, до завтра.
Прошу ще раз підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами, реквізити карточок на гривню, на євро під назвою відео, опис описання, карточки Приватбанка. Буду вдячний за кожну гривню. Добраніч, рідні, слава Україні і смерть ворогам. Потрібно Росію передумати. Ще раз кажу, мільйони раз буду повторяти. Ми їх не перестріляємо, їх сто сорок мільйонів, а передумати можемо, якщо захочемо думати. Доброї, спокійної ночі. До побачення. Дякую, дорогі рідні.